Всім привіт, мої любі студентики! Сьогодні мій урок історії присвячений не глибокій давнині, про яку ми говоримо зазвичай, а глибоко, як би правильно сказати, недалекій людині, яка незрозуміло, панове, яким чином була президентом України. І через її недолугість, жадібність та підлість у нашій країні зараз війна, в тому числі. Як ви здогадалися, панове, мова йде про професора і шапкоспізда.
Федорович. Вы знаете, Федорович?
Янукович?
Конечно.
Янукович.
Только за Виктора Януковича.
Як, Янукович.
Януковича. Я тільки Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За этого, как его, Якубовича.
За Якубовича.
За Якубовича, наверное.
Янукович. За Януковича.
Янукович.
За Януковича.
Янукович.
Віктор Федорович Янукович народився дев'ятого липня п'ятдесятого року в Єнакієвому Донецької області.
Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад.
Що робив Янісович, тобто Янукович, в школі, не дуже цікаво, бо немає нічого цікавого дивитися, як маленький Вітя за гаражами нюхає клей. Іноді здається, що він і зараз продовжує його нюхати.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
Після школи Януревич, ну тобто Янукович, навчався на автоелектрика. А ще вказував потім у своїй біографії, що є членом Каліфорнійської міжнародної академії наук, освіти, індустрії та мистецтв. Як з'ясувалося, такого наукового закладу <laughs> не існує. Так тупо п***іти може тільки божевільний. Назву вигадував просто з голови. Все туди записував, і індустрію, і науку, і мистецтво. В дипломі у Януковича так і написано: ядерний модельєр і дизайнер-теоретик. <laughs> Квантовий фотограф.
Чипи, чипи, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум. Чипи, чипи, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, у Ростові класно я живу.
Перед тим, як розпочати свою карколомну кар'єру, каліфорнійський професор у людей шапки, за що двічі був судимий у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому і тисяча дев'ятсот сімдесятому роках.
Відповіді на всі питання повинен давати суд.
Всі ж знають, як Федорович шапки крав. Сидів в засаді в громадському туалеті і чекав, коли якась людина сяде серти. Тоді хоробрий Вітя хватав шапку і тікав. Але одного разу послизнувся на лайні і його схопили. Він тоді вперше побачив яйця діда. Цікавий факт. З майбутньою дружиною Янукович познайомився в шістдесят дев'ятому році, а за крадіжку шапки його засудили в сімдесятому. Тобто він її вкрав для Людочки. Можливо, ми з вами навіть бачили цю шапку.
И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот.
А хочете ще цікавий факт? Дядько Люсі Янукович в сімдесят третьому році очолював Народний суд міста Єнакієва. І у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році обидві судимості Януковича постановою цього суду були зняті. Хм. Нормальний такий подарунок на весілля. М? А Людочка, до речі, не така проста, як здається. Слухайте, а може це все вона справжнє зло? А Вітя Янукович – простий хлопак, який потрапив під каблук диктаторки та аб'юзерки.
Батя, я стараюсь.
Вона змусила його красти, а потім відмазала. Потім підштовхнула в донецьку мафію і через нього стала керувати бандюками. Потім у сауні, наприклад, зняла відео, як Кучма сосеться з плющем, і шантажем змусила його поставити Вітю прем'єром.
Два кольори мої, два кольори.
Потім травонула Ющенка. Потім зняла, як Путін в сауні сосеться з Берлусконі і шантажем змусила Путіна підтримати Яника вдруге. Хм. Бо хто може повірити в те, що після провалу на виборах дві тисячі четвертого року Януковича знову хтось захотів би підтримати? Він же лузер.
И Козлов Виктор Федорович. Все, которые были э, в мой адрес э, оскорбления, и, и вообще, наверное, их столько ни в адрес ни одного человека не звучало никогда в жизни, сколько их во время этой предвыборной кампании.
Аж ні, Людочка все вирішила. Потім Люда зробила Вітю президентом і змусила його вкрасти у держави Межигір'я. А ще красти в бюджеті всією родиною в галактичних масштабах. Це вона наказала бити студентів на Майдані. А Вітя... Може, Вітя просто жертва? Хм. Пам'ятаєте, як він тікав з Межигір'я?
Це він тікав не від революції, він тікав не від активістів, він тікав від Людочки. Але вона його силоміць схопила і відвезла до Ростова. Її молодший син заступився за батька. І ми знаємо, що сталося з ним і його машиною на Байкалі.
Она утонула.
Але повернемося до реальності. Що стосується Якунєвича, тобто Януковича, то він майже все життя був директором автобази. Працював за фахом, але після розвалу ес ер ес ер його, як то кажуть, поперло. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року починає працювати в Донецькій облдержадміністрації. З дві тисячі другого року очолює її. двадцять першого листопада дві тисячі другого року Кучма під тиском Людочки призначає його прем'єр-міністром України та членом Ради національної безпеки та оборони.
Ну что, ты что? Старина тут, потом Виктору Федоровичу вопрос, а потом только мне. Понял? Или ты что, тоже его не заметил, блядь, или что?
Да мне тут орут в трубку. Я...
Ну, я тебя прошу, блядь.
Виктор Федорович, несколько слов, пожалуйста, о игре.
Я думаю, что «Шахтер» очень хотел победить, и он победил. Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Я зараз продовжу розповідати вам про Віктора, але перед цим підпишіться, будь ласка, на канал «Вечір», поставте дзвіночок і напишіть в коментарях, як вам це все. Продовжуємо. Вітя досяг неземних висот. Про нього навіть писали книгу. Тільки зараз не впадіть. Книга називається «Життя під знаком факторіала».
Чего, блядь?
Це творіння наповнене філософськими цитатами Віктора Федоровича. Ось кілька з них обережно по-русски. Виктор Федорович Янукович из тех пассионарных талантливых личностей, чей жизненный опыт и созидательные свершения накапливались не сложением лет, а умножались по закону факториала. Впевнена, Віктор Федорович жодного слова тут не зрозумів. Це геніально. От чому я раніше не читала цю книгу? Віктор Федорович Янукович. Ім'я созидательне.
Цей слоган увікни, увік, увікни, увікни, вікнить для себе Україну. Це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Це дуже смішно. Ось моя улюблена цитата. Озаренный лунным светом, Виктор Федорович стоял на краю монастырского плато и задумчиво смотрел вниз на покрытый бело-голубым снегом северный Донец. Высокий, отлично сложенный, красивый человек. Ні, ну це якийсь Райан Гослінг з фільму. Той, що біжить по лезу.
Вас влаштує альтернатива?
Такого дуполизингу я ще не бачила. В автора язик блищить, як капот від новенького Ауді. Українці мають знати свого кобзаря сучасності. Хто це? Це такий собі спажук. Як він сам себе називає, визнаний майстер літературно-філософського портрету.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Щоб намалювати філософський портрет Януковича, справді треба бути або дуже геніальним, або дуже сильно залежним від важких наркотиків. І щоб ви знали, поступки Віктора Януковича богоугодні і богооткровенні. Це не я кажу. Це так у книзі «Життя під знаком факторіала» написано. На вісімдесят п'ятій сторінці, хочете перевірте. Все, що сталося з Януковичем після дві тисячі тринадцятого року, потребує окремої нашої програми. І якщо цей випуск набере тисячу коментів, я запишу останню сторінку життя Єнакіївського Ескобара. І ми повністю простежимо життєвий шлях Вітька від дрібного крадія до зрадника і воєнного злочинця. Хм. Навіщо? Для того, щоб ви більше, мої любі, не допускали подібних помилок, приходячи, голосуючи на виборах президентів або парламентських виборах. Ми ж стали розумнішими, правда?